Привіт-привіт! Ну що, відкриваємо новеньку комірочку. Це у нас 10-та. Я все думаю, де 12-та? А де 12-та? Цікаво. Просто я загляну. А, вона під 11-ю. Залишилось 2 дні. Відкриваємо 10-ту комірочку. Я порвала знову. Ну, це просто якийсь ідіотизм. Я постійно нервую від цього. А що я не почитала? Так, зірка зволоження року. Засяяну й ніжну шкіру. Так, це у нас зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. 50 мл, може бути повнорозмірний. Я у них на сайті бачила, що цілий набор є з гіалуроновою кислотою. Супер! Я люблю гіалуронову кислоту, я люблю зволоження. Я постійно користуюсь кремами, засобами для зволоження. Максимально, наскільки це можливо. Клас. Клас, клас, клас. Уі. Я довольна, як слоник. Так приємно починати так день, відкривати щось новеньке, отримувати подаруночок, і настрій підіймається. Всім хорошого дня!